Вір цифрової доби це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Юкрейн News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. Лівий берег приймає епіцентр. Обидва клуби вже гарантували собі участь у стикових матчах. І власне, давайте стежити за цим матчем. Так звітний поєдинок уже не має особливого турнірного значення для обох клубів. Зараз, до речі, перший удар. Небезпечний момент добивання. М'яч воротах не опиняється. Ще одна спроба. Давайте дивитися на повторі. Ось, власне, перший удар. Шановні вболівальники, на своїх екранах ви бачите. Давайте після цієї атаки. Подача удар головою. І м'яч воротах опиняється. Епіцентр рахунок відкриває на восьмій хвилині. Не встигав його закрити. Андрій Співаков. І, зрештою, ось так результативно замикає дальню стійку. Іван Бендера. Синиця. Синиця м'яч отримає перед штрафним. Удар від синиці. Ще один удар у площину. Але це доволі легка здобич для Сергія От Дають все ж таки простір. Зіграв на партнера. Передача до штрафного проходить. М'яч у штрафному падіння і пенальті. Арбітер призначає пенальті на 26-й хвилині. 11-метровий удар під опічні Сергія Нагорняка. Давайте дивитися. Це епізод от поклав руки. Розсудив, що це достатній привід для призначення 11-метрового. Отже, Кравчук проти Чеботарьова. Кравчук удар Чаботарьов рятує. Подача від когута на ближній стійку. Удар головою. а Там не вдається замкнути на дальній стійці. Здається, так саме Даниїл Сухоручко. Дві хвилини буде додано до основного часу у першому темі. Подача зі стандарту. Там далі удар відбувається від Владислава Войцеховського, але м'яч над поперечною летить. Станіслав Кристін. Ближче до атаки розміщується Андрій Баженар. Капітан команди, когу тим часом виконує силовий простріл. Вже як міг, виконав Крос у цій ситуації від Лицевої, але ніхто із партнерів не замкнув. Атака правим флангом продовжується. Співаков. На ударній позиції і витягує м'яч. Сергій Чорнобай. Перший момент по перерві. Створює лівий берег. А вдається перевести м'яч на кутовий у цій ситуації. Ернест Астахов, Роман Андрієшин, Максим Сердюк. Зараз подача. Удару немає від синиці. Підбір залишається за лівим берегом. Соколов удар. І фіксує м'яч на мертво. В своїх руках Сергій Чернобай. Ще один непоганий момент для господарів у другому таймі. Закидання вперед у напрямку Бендери проти Бендери Швець. Бендера дещо пригальмовує. Бендера у центр зміщиться. Удар попередчина. Але насправді трішечки загубив ворота у цій ситуації Віталій Чеботарьов. Співаков. Співаков до кінця бореться, видряпує м'яч. Сухоручко скидка. Стахов злівої пробиває. Зараз, можливо, будуть якісь цікаві вбігання. Якась награна домашня заготовка. Передачу напрямку правого кута штрафного. Скидка удар. Один-один. Іван Когут. Заготовка для розіграшу стандарту. Приносить результат. Іван Когут зрівнює рахунок. Так, епіцентр у другому таймі. Синиця віддає нахід на Когута. Той, здається, уникає положення поза грою. Когут, Когут у штрафному хитає суперника. Когут. Немає можливості пробити. Пробиває Дедок. Рикошет. Відчутно додали інтенсивності у швидкості роботи з м'ячем після забитого Голу представники лівого берега. І це приносить свій результат у вигляді регулярних небезпечних моментів. Подача. Удар головою. 2-1. Даниїл Сугоручко. 87-ма хвилина. 2-1. Знову стандарт. Так, з відскоком від газону переправляє м'яч у дев'ятку. Знову без шансів для Сергія Чернобая. 2-1. Драматична розв'язка на новій арені Лівий берег. Завдяки голам Івана Когута та Даниїла Сухоручка в самісінькому еншпілі лівому берегу вдається перевернути хід цього протистояння. Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.